Аплодуємо. І всім добрі наші жінки і дівчата. Самі красиві, самі розумні, самі веселі. І борщик варити. Вмієш борщ варити? Що перше кладеться в борщ? М'ясо! Яка свьокла, ну боже мій, люди добрі, м'ясо! І всім добрі, і борщ вміють варити, а не вміють там чим, а як же? А одна біда дуже язикать. Що тільки почує тут же ля-ля-ля-ля-ля, розкаже, скаже, що в хаті втримати не може. Біжить до куми, як тебе звати? До куми Насті, ля-ля-ля-ля, а тебе як звати? Кума Настя до куми Марії, ля-ля-ля-ля, а тебе як звати? До куми Каті, ля-ля-ля, по всьому селу розбила. Жив був у нас добрий підійти, добрий чоловік, будеш добрим чоловіком. Тебе звати як? Будеш Петром. Там в касті так. Жив був собі добрий чоловік Петро. Хазяйновитий, працьовитий, жінку лагідну свою Фесю любив, бив не часто тільки на свята. Ха-ха. От тільки біда, Леся дуже язика. Феся дуже язиката. В мене жінку Леся звати. Підсвідоме, велике підсвідоме. Дідусь Фрейд тішиться моїми думками. Тільки Феся попалася язика. Ля-ля-ля, що він не робив? Сварив, лаяв, нічого не допомагає. А одного разу орав Петро нивку. Ори нивку, як орив нивку показує. Правильно. А що це в тебе таке? Велосипед? А що в плуг запрягаєш? Воліза, показуй вола. А все ззаду плуг, отак орив. Орав Петро ниву і виорав казанок із золотими грішми. І думаю, тепер ми з Фесечкою заживемо, забагатіємо. От тільки біда, пан дізнається, забере. Та й придумав, що треба робити. Гроші гарненько заховав. Гроші гарненько заховав, взяв копійку, пішов на базар. Купив у рибалок мішок риби, у мисливців. Де там? Хто підійде? О! У мисливців зайця і торбу бублик. По дорозі рибу розкидав в лісі, зайця вкинув в річку, в сітку. Вставайте хоч, граєш мене. О, і руки випустив. А бублики на вербі розвішав. Сідай. І заходить в хату. А в хаті Феся хлібчик пече. Ось вона варити вміє, ми знаємо, як хліб печуть, показує. Ну показуй, як печуть хліб. Показую, як печуть хліб, учиться всі, і ти вчишся, дивися. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, більшому більший, меншому менший хліб. В хаті Феся пече хліб, пече хліб. На.
Навчилася, ну ви бачите, від казок толк. Феся хлібчик пече, Петро заходить, Фесечка, киця моя золотенька, а пішли з тобою до лісу сходимо. А то навіщо? Ну пішли, мені день з тобою не буває, пішли сходимо. Ну пішли. Заходять в ліс, а там під деревом щука, під тим лящ, там окунь, карась, лин, сом. Феся каже, о! І родилася, і хрестилася, і в Уманському пединституті вчилася. А такого не знаю, щоб в лісі риба водилася. Набрали цілий мішок риби. Йдуть коло річки, Петро каже, Феся, чекай, там сітку закинув, за сітку витягає, а в сітці заєць. Феся каже, ой, і родилася, і хрестилася, того не знаю, щоб в річці зайці водилися. Доходять до хати. Ти чого сів? А коло хати на вербі бубликів повно. Феся каже, Петре, дивися, ти що на вербі бубликів родилися? Феся, ну ти що, дурна, які бублики на вербі хіба бувають? То йшла бублейна хмара з Немирова на Троєщину, зачіплялася на вербу нашу. Давай вони ту вербу трусити, натолопити бублики цілий мішок. Феся заходить, і родилася, і хрестилася, то не знаю, щоб на вербі бублики родилися. Коли це, каже, гав. Гав. Коли ця собака гавкнула? Петро каже, чуєш, Феся, собака гавкає? Та каже, чую, це ж не просто так гавкає. Цей день, сьогодні, наш пан у попа ковбасу вкрав. І його по селу водять, і тою ковбасою по писку товчуть. Ой, каже Феся, що за день, що за день? Це не простий день, каже Петро. Такий день всякі чудеса бувають. Фесечка, я тобі скажу, тільки ти нікому не розказуй. Щоб я кому розказала, я як стіна. І розказав Петро Фесі про казанок золотий. 2 дні Феся терпіла. А потім пішла до куми, кумася сідає на попу. Тебе як звати, нагадай мені? До куми Настя. А кума Настя хліб пекла, кума Настя пече хліб. О, вона вміє! Є! А кума Настя хліб пекла. Слово за слово, Феся каже, ой, я хотіла на базар поїхати, нові черевики купити, бо мої геть зовсім діряві, халявок не мають, грошей немає, ну та дасть Бог будуть. А кума Настя вже вуха на шорошку. Я вам, кумасю, розкажу, тільки ж ви нікому не кажіть. Я як стіна, каже кума Настя. Ля-ля-ля, Феся розказала. Кума Настя до куми Марійки, ля-ля-ля, кума Марійка до куми Каті, ля-ля-ля, розказала. А кума Катя роздзвонила по всьому селу. Дійшло до пана. Іди сюди, пан. Ти будеш лютим паном. Гапся крев, там таке, о. О. Викликає пан до себе Петра. А ну Сюди.
Де гроші?
Де гроші? Які гроші, пане? О.
Де мої гроші? На чиїй землі пасе?
Я пішов. Паночку, які гроші? Та твоя жінка казала, моя жінка, моя Феся. Та вона ж дурна.
Гроші.
Вона в тім'ячко бита, з печі падала, нічого не знає. А ну покликати сюди Фесю. Яка її Феся? А пану Феся сподобав. Феся, викопав твій чоловік гроші?
Ну розказуй мені. Викопав?
Викопав, каже Феся. Петро каже, панночку, скажіть, питайте, коли то було?
О! Коли то було?
А тоді було, коли в лісі рибу знайшли, сома, окуня, ляща. Феся, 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 каже пан, ти не поспішай, подумай. Коли це було? Ну, коли в річці зайця вполювали. І коли бублейна хмара з Немирова на Троєщину йшла, на вербу начіплялася. Каже пан Феся, ти щось не те кажеш.
Що?
Паночку, я згадала, це тоді, коли ви у попа ковбасу вкрали.